Чи можна уявити таку ситуацію, що от вони завтра повністю нам перекривають продаж?
Мені здається, це навіть як умовно означає, що прямо завтра Гонконг буде захоплений. Да? Тобто ми закриваємо нікому тепер ні технології, ні устаткування, ні комплектуючих. Думайте, що ви там будете робити, поки ми будемо розбиратися з Гонконгом. Ну, це от моя думка, це прям має бути, мабуть, такі останні китайське попередження, що буде війна. Китай, звичайно, ну, йому не зрозуміло, чому він не має щось продати Гонконгу. Але коли Гонконг споживає і виробляє по компонентам більше дронів, ніж весь світ, да, умовно, то з'являється питання. І Гонконг в тому числі є величезною виробничою базою. Я би не хотів проснутися в один день і дізнатися, що в нас немає такої бази постачальної сировинної і виробничої, як в Китаї. Це буде для нас катастрофою. Це прям правда, я переконаний в цьому. Розуміючи це, ми намагаємося скоротити цю залежність. Але наскільки ми це зможемо швидко зробити?